До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області провели планове відпрацювання у селах Чаниш, Стовпин, Лісове Золочівського району. Задля того, аби застерегти людей, нагадати правила безпечної поведінки при сигналі повітряної тривоги чи при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при безпечному обігріві помешкань, рятувальники вкотре спілкуються із населенням. Провели розмову із дітьми закладу загальної середньої освіти у селі Піски, студентами педагогічного фахового коледжу міста Броди та закладу дошкільної освіти номер дев'ять міста Броди на актуальні теми і про елементарні правила пожежної безпеки, дії у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. Щоразу у громадах відбувається акція, аби наблизити нашу перемогу, і кожен на своєму місці робить усе можливе для того, аби подбати про тих, хто у тилу. Більше інформації у наступному сюжеті. Зігрітися, перечекати негоду, випити гарячого чаю та скористатися інтернетом можуть тепер жителі та внутрішньо переміщені особи у пунктах незламності, що у Бродах. Зокрема, розміщені вони на території третьої та четвертої шкіл, Бродівської гімназії імені Івана Труша, у приміщенні комунального підприємства «Броди» та у Народному домі. Зокрема, такі пункти діють на усій території України, і наш район не є виключенням. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року були проведені аварійно-відновлювальні роботи по ремонту водопровідної мережі по вулиці Почаївська, тридцять два у місті Радивилів, де працюють для того, щоб в оселях завжди була вода. У місті Радивилів нещодавно встановили нові ігрові майданчики. Більше інформації у наступному сюжеті.
Радивилівська міська рада звернулася до депутата Верховної Ради від партії «За майбутнє» Віктора Мялика з проханням допомогти в облаштуванні дитячого майданчика в Д Н З «Сонечко». Депутат проїздом заїхав в місто, зайшов на територію дитячого садочка, йому сподобалося і він пообіцяв допомогти встановленні майданчика. Буквально за Місяць часу подзвонив і сказав, що чекайте, майданчик їде. Ми зустріли, він надав своїх працівників, які встановили його. І на сьогодні в дитячому садочку діти надзвичайно задоволені, тому що це практично ну, самий такий сучасний майданчик, який є на території нашого міста. Вуличні тренажери так само в нас встановлені в місті на вулиці Набережній і ще в одному з населених пунктів громади. Вони були придбані за наші кошти.
У неділю у приміщенні бібліотеки села Заболотці відбулася цікава майстерка із виготовлення новорічних іграшок для наших захисників «Ялинка перемоги». Діти виготовили різнобарвні шапочки з пряжі та новорічні черевички із тканини. Організатори дякують усім, хто завітав на майстерку. Іграшки відправляться до наших захисників на передову. Також організатори сподіваються, що вироби, у які діти вклали усю свою любов та тепло, будуть передані нашим героям та створять для них святковий настрій. У селі Топорів нашого району відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Яким він був, дивіться у наступному сюжеті.
Боже, та де тільки ми не були, але щоб такі камери, то, певне, провідні українські національні канали, правда?
Концерт «Від Бога наша пісня», що об'єднав жителів села Топорів, відбувся за участю соліста гурту «Львівські музики» Івана Мазура, тріо «Крайня хата» Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика та Ольги Гошовської, яка є другою дружиною відомого композитора Ігоря Білозіра. Спершу концерт розпочали традиційно, однак на самому початку стався казус.
Вчора ми мали сумний день, багато сумних днів маємо тепер, бо маємо війну. І вся Україна тепер в свічках, бо через того клятого москаля маємо проблеми.
Ну все, по концерту подумаєте ви. А ні, ми нація незламна, і артисти, які приїхали на концерт у Топорів, не розгубилися і попри те, що на самому початку згасло світло, концерт продовжили. Якби так сталося, інші артисти, скоріш за все, розвернулися і поїхали, бо звикли співати під фонограму, проте цього разу так не сталося, І співаючи акапельно, глядачі переконалися, до них приїхали справжні професіонали.
Добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, далеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми.
Українська пісня – це є та зброя, яка допомагає нам тут, в тилу, боротися, боротися. Тому що ті всі, хто приходять і співають українською мовою українські пісні, вони, безперечно, вони ніколи не зрадять Україну, вони завжди будуть українцями. Ну, так, так було спокон віків. Українська пісня – це є понад усе, українська мова понад усе.
На концерті згадали про діяльність народного артиста України Ігоря Білозіра, якого двадцять два роки тому москалі вбили у центрі Львова. Вбили композитора, але не його пісні, які лунають і до сьогодні.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Цей концерт був нашою мрією, і ми вдячні Богові, вдячні артистам, що нам вдається її здійснити, її зреалізувати. Це концерт для популяризації творчості народного артиста України Ігоря Білозіра, бо всі пісні, які прозвучали сьогодні в концерті, це пісні Ігоря Білозіра. Це концерт на підтримку Збройних сил України. І ми вносимо той свій невеличкий внесок робимо у справу нашої перемоги.
Концерт, що тривав більше півтори години, попри відключення світла у такий відповідальний момент, подарував жителям мальовничого села незабутні враження від виконань пісень та зустрічі із народними артистами. Поміж пісень були задушевні розмови і згадки про Ігоря Білозіра, якого, на жаль, уже десятки літ нема з нами.
Так, ми з Ігорем прожили більше дев'яти років.
І двадцять два роки тому вже минуло, у травні місяці двохтисячного року. Старші пам'ятають, як то було, молодші вже й не знають, бо вже стільки часу минуло. Воронов і Калінін дев'ятого травня у своїй кампанії святкували День Побєди, співали москальських пісень, господа офіцери. А Ігор був у товаристві тому та зробив їм зауваження, що є інші люди і що так голосно співати російських пісень не є добре, за що й поплатився своїм життям. Били жорстоко, били на смерть біля прокуратури, в центрі міста. Тільки відійшли, вже було темно, стемніло, відійшли. Ігор ще своїм колегою-журналістом, вже також покійний. І Ігор через двадцять днів, будучи в комі, через двадцять днів помер.
Концерт справді був задушевний і мав благодійну мету, адже у кінцевому результаті вдалося зібрати понад п'ять тисяч гривень.
Не сип, мила скла, ой, не сип, мила скла, та червоною рожу, бо до неї я, бо до неї я приступити не зможу. Не сип, мила скла, ой, не сип, мила скла, та й під рожу, під ружу, бо з неї квіток, бо з неї квіток я зірвати не зможу.
Я, як керівник тріо «Крайня хата», ми з дівчатами співаємо українську, тільки лише українські пісні тридцять років, уявляєте? І ніколи воно не було в такій пошані, як зараз. Зараз це навпаки піднесення. Це просто неймовірно. Хочеться співати і співати. І така нас бере гордість, що ми ніколи не зраджували заради грошей, заради кар'єри. Ніколи не співали російські пісні. Це завжди були українські пісні, бо в нас їх так багато. І як бачите, ми не програли. Ми і до сих пір, попри все, нехай в нас немає великих там заробітків, але ми з задоволенням їздимо, збираємо зали по селах. І це, це дуже класно, коли їздиш най в якусь глибинку, бо містечка, вони трошки вже більше, вони до Львова більше доїжджають. А коли приїжджаєш по таких селах, де люди старші не мають змоги поїхати на концерт, для них це віддушення і для нас це відродження. Чесно, в кінці я аж розплакалась від такої атмосфери. І, власне, і нехай, бачите, нам від, відсутність світла, воно нам не зашкодило. Ми зробили дуже гарний концерт.
Розпитаю про любов, прочитаю
Сьогодні з перших секунд, навіть не хвилин, а секунд, лише ми розпочали концерт, зникло світло. Але ми не розгубилися, тому що насправді зникло не світло, зникла лише електроенергія. А світло – це те, що в наших душах, в наших очах, в наших серцях. А сьогодні очі глядачів і їх серця були неймовірними. Ми е, у своєму концерті фактично ми заспівали всі пісні, які планували, окрім двох. Тому що приїхали професіонали, які вміють співати без фонограм, які співають наживо. І ми дякуємо неймовірно теплій публіці, людям, які співали разом з нами. Наше світло, світло наших душ, світло пісень Ігора Білозіра жоден москаль не зможе згасити ніколи.
Повну версію концерту зможете переглянути у нашій рубриці «Без коментарів». Із Топорова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Андрій Крач, телеканал Броди online. У Червоноградському районі сорокап'ятирічний чоловік впав у колодязь і пробув у ньому три дні. Про це повідомила прес-служба поліції Львівської області. За словами поліції, двадцять п'ятого листопада близько тринадцятої години до них звернулася сімдесятирічна мешканка одного із сіл району. Жінка повідомила, що її син три дні тому вийшов з дому та не повернувся. Під час огляду місця проживання розшукуваного поліцейський офіцер Лопатинської територіальної громади виявив у колодязі неподалік домогосподарства. Поліцейський разом із рятувальниками, які прибули на місце події, витягнули чоловіка із пастки, зазначається у повідомленні. На цьому ми завершуємо Броди news. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!